Наша система подібна бомбі, люди як зомбі, жертви своїх потреб, підсвідоме програмування людства через телебачення, пресу та інтернет. Багато хто закриває очі на це, сліпо вірячи в пастуху, який їх пасе. Цей проект називається зомбування, що паслися тихо, не задавали питання. Вони дають нам право вибору, свободу, врахувавши крок сліпого народу, створюють лідерів, угрупування партії, чітко розрахувавши рамки демократії. Той, хто вийде за кордони, перетне їх, завтра вже не будуть серед живих, підтягують своїх на свобідні місця. Вас мої гроші, та не моя душа. Живи так, щоб було що згадати. Неважливо, скільки здобув, скільки ти втратив. Багатий не той, в кого більше бабла, а той, в кого ще залишилась душа. Пластмасовим людям пластмасові емоції, таланти і потенціал душать соціум. Людей ділять на породи, як тварин, на номер 3, на номер 2, на номер 1. Як сорт товару на базарному прилавку. Ціль гомо сапіенс перетворити в мавпу. Шлунок в режимі он, мозок в стані off. Люди не вірять в Бога, люди вірять в гороскоп. Фальшиві почуття, як фальшиві гроші, виглядають як оригінал, але відрізнити можна. Порочать кінець світу, на борту паніка. Прибульці знімлять фільм про нас по сюжету Титаніка. Одним м'ясо, другим, сука, кості. Одним свобода, другі звільняться в шостій. Такі, як я, у цьому світі незвані гості. Тупість не затупить мій мозок, бо мої думки гострі. Живи так, щоб було що згадати. Неважливо, скільки здобув, скільки ти втратив. Багатий не той, в кого більше бабла, а той, в кого ще залишилась душа.